Де я? Хто я? Де мої діти? Які діти, Маріанночко, розслабся і насолоджуйся. Відчуй кожен сантиметр свого тіла, відчуй, як м'язи нагріваються від вправних рухів масажиста. Відчуй спокій і занурся в тишу, ту, якої так бракує мамі трьох. Масажна студія «Дотик» – це те, що так потрібно мамам, які мчать у шаленому потоці справ, коли голова і тіло вічно чимось зайняті. Дуже затишна, приємна, чиста і комфортна студія. Все завжди свіже, випране, використовується стерильний текстиль та інструменти. Хочеться тут перебувати. Навіть є душова кабіна і можна прийняти душ до або після масажу. Працюють кваліфіковані майстри, роблять різні види масажів: релаксуючі, лікувальні, антицелюлітні, спортивні, для вагітних жінок та малюків від народження, під потреби кожного. Я мала нагоду порелаксувати годинку під синхронну роботу Тетяни та Вікторії. О, який то кайф, дівчата, ніби в спа якомусь, а не в житловому районі Львова. До речі, зразу біля студії є дитячий майданчик, і тут можуть гратись ваші діти з бабусею, нянею, татом, хресною, поки вас масажують. З парковкою теж без проблем. Карла Мікльоша, 19, бічна Стрийської, неподалік арени Львів. Запишіть собі. То суцільна насолода, чесно.